Максим, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною захисник команди «Максимус». Закінчився сьогодні у нас останній тур чемпіонату Києва, в якому ви зіграли з командою 35+ 3-3. Команда, яка зараз на другому місці в чемпіонаті Києва. Зіграти з нею нічию – це однозначно заслуга, скажімо так, бойова нічия, але ви, на мою думку, суб'єктивно, мали всі шанси на перемогу. Поділися, будь ласка, своїми враженнями з гри і скажи свою думку на рахунок, хто сьогодні мав перемагати, чи заслугована нічия, на твою думку.
Матч вийшов хороший, бойовий. Проблема в тому, що ми цим складом грали, в принципі, вперше, тому що у нас змінюється склад, це залежить від збору, так? І, скажімо так, ми уявляли, що матч буде достатньо важкий, тому що 35 плюс хороша команда, у них бойовий склад. Ось, з ними важко грати було навіть в першому колі, коли у нас був Міша Цимбал. Ми нічого не створили. Я вважаю, що сьогодні ми створили набагато більше, ніж в першому колі, граючи, в принципі, абсолютно, якби новим складом, тому що одна людина довго не грала, інша людина теж довго не грала. Тобто, грубо кажучи, сьогодні грали наші резерви, люди, які не грали, в принципі, більшість сезону. І я вважаю, що маючи 10 людей, зіграти 3-3 достатньо добре. Але, в принципі, шанси були перемогти, ми вели 3-1. Але я вважаю, що, в принципі, ми підсіли, десь почали притискатися десь у другій половині другого тайму. І це нам не на руку зіграло, звісно. Але вже сил просто не вистачало багатьох, тому що ще фізично не готові деякі люди. В цілому сезон вийшов такий з гойдалками. Я вважаю, що ми, в принципі, мали б потрапляти в трійку, якщо б не пішли травми, якщо б не пішли проблеми зі складом в кінці сезону. Тобто ми почали з проблемами на початку сезону, втратили купу очок. І в кінці сезону нас так само все підвело нас, травми ключових гравців, погані збори. Ось навіть сьогодні мав бути Артем Басік, і в останній момент не зміг приїхати. Тобто, я вважаю, ми вище п'ятого місця вже не піднімемось, але п'яте місце не можу сказати дуже погано, але ми цілили на трійку, тому будемо намагатися в кубку показати себе, можливо, нових людей награємо і на наступний сезон будемо намагатися знову поборотися за трійку, але треба трохи оновити склад. Думаю, все буде добре.
Якщо ти вже почав говорити за ваш склад команди, то, можливо, ти поділишся з нами, де ваші лідери першого кола? Андрій Цебро, Михайло Цимбал.
Андрій Цебро вирішив перейти в інший чемпіонат грати. Він Подумав, сказав, що тут не так цікаво, як в іншому турнірі. Ну, це його право. Цимбал на травмі, на серйозній, я думаю, тільки весною він з'явиться. Міша Мілевський порвав зв'язки. Крилюк Денис знову так само поламався. Тобто, ну, кажучи, перед сьогоднішнім матчем у нас було приблизно 9 людей травмовано. На початку сезону навіть більше 9 було, десь 10 людей. Тобто, ну, нам реально не вистачило очок набрати в першому колі на початку, і нас підвело декілька матчів в цьому колі. Тобто минулого туру, ну, нас приїхало наче 11, один травмувався на початку тайму першого, інший просто хворий приїхав, і нас грало 9. Тому, ну, важко з такими зборами показувати хорошу гру, бо підсідаємо в кінці і важко, і коли ще моменти не забиваєш. Тому, да, лідерів не вистачає. Я думаю, з Мішою Цимбалом було б трохи інший результат. Тому засмучений п'ятим місцем, могло б бути краще, я вважаю.
Ключові гравці сьогоднішнього поєдинку. Хто, на твою думку?
В принципі, мені сподобалося, як команда зіграла. Трохи сумбуру на початку. Були сумбурні моменти. Десь гра на виніс була. Ось, але команда зіграла непогано. От сьогодні грала команда, і, в принципі, в першому таймі класні контратаки було рази 3-4, і в другому таймі пару разів було. Тобто команда вся сподобалась. Я не можу сказати, хтось краще, хтось гірше зіграв. В принципі, я задоволений сьогоднішньою грою. Так що результат. Вважаю, в принципі, якщо так брати чесно, то результат плюс-мінус такий, який мав бути. Можливо, могли перемогти. Ну, явно ми награли більше, я вважаю, на перемогу. Все ж таки ми вигравали, але, ну, 3-3, в принципі, закономірний результат. Так що вітаю 35+ з другим місцем. Ось. Бажаю, щоб наступний сезон пройшов так само в боротьбі, і щоб конкуренція залишалась до останнього туру, щоб не було все вирішено завчасно з чемпіонством. Хочеться наступного року, щоб все було до останнього матчу. В принципі, все так ішло, але трошки не вистачило. Ось. Тому дякую за турнір. Нам все сподобалось. Чекаємо кубку. Сподіваюся, так само буде цікаво.
Погоджуюсь з твоїми словами, дякую тобі за інтерв'ю. І бажаю вашій команді надалі вдалих виступів уже у Кубку Києва.
Дякую.